І мигдаль, який я стрижу. Це ожина. Вже нав'язала ось пуп'янки. Буде цвісти скоро. Так я її розтягнула. Персик покручений, страшний. Уже два рази кропила, треба, мабуть, третій раз покропити. Але трошки буде персиків, може, декілька штучок буде. У минулому році він так добре плодоносив. Це моя картопля. Це мій город. Бузок у сусідів цвіте ще. Пахтить. Це картопля. Огірки сіяла посередині. Немає. Не зійшли в мене в цьому році ні огірки, ні патісони, ні кабачки. Ну, прямо, я не знаю, що це таке. Ти куди? Там у мене компостна куча. Грядки била сама. Це теж картопля, вже гарна картопля. Це тут мала бути морква, але я моркви не бачу. Мангольд насіявся. Ось у мене мангольд. Червоний і зелений десь там був іще. Помідорки мої, це самі перші помідорки. І там маленькі треба буде ще розсадити. Ось манюні, не ростуть, було холодно. Не росли. Щавель я вже закрила. Яблунька моя. Щавель закрила. Хочу насіння, у мене сусіди просили насіння. У мене він такий, що росте широколистий. І довгий лист такий у нього. Гарний щавель, такий великий. Гляньте, який великий. Салат. Ніхто його щось не їсть. Редиска моя. Тут і помідорчики я висадила вже. Ну, скоро з'їмо, та будуть там помідори. Це моя полуниця. Заказувала в інтернет-магазині Сади Буковини. Це має бути гігантела. Ну, ось ця схожа на гігантелу, а ця геть зовсім не схожа.
По квіточці я маю на увазі. Це я траву зрізала, сушу, щоб замульчувати. Я все закриваю. Все, все, все в мене закрито на городі. Все. Ось козячою підстилкою. Але кіз у мене вже немає. І тут ще помідорки рядочок, а он щось він посинів. Ой, який синій. Ще й на цвіт викинув. А чого такий синій? Я рвала траву, руки не помила. Часник сіється де хоче. Я його не саджаю. Він у мене сам насівається. Я його просто регулюю. Ну, ось топінамбура у мене багато. Ось айва цвіте у сусідів. Сусіди виїхали. Ти що там робиш? Мона? Ай, як смачно. Щось їсть. Як пилосос бігає всюди. Хрюкає, хропе. О, залишила колоски. <laughs> Виривала, виривала. Це чесник мені він заважав. Я його викинула. Викопала. Викинути ще не викинула. Я його під дерева складаю. Ну, такий у мене город. Там в мішку вже свіжий компост заложила. Ну, ось які в мене кабачки. Ну, хіба це кабачки? Ну, що це таке? Фасоля зійшла. О, фасоля. Три пачки фасолі посіяла. І ось. Це з цілої пачки. Скільки тут перерахувати можна? Штук 10-11. Отаке от. Часник гарний буде, мабуть, у цьому році. І бузина. Ось іще помідорчики треба розсадити. Оце я розсажу по центру. От теж у мене помідорчики. Цибуля. Отут огірки мають бути. Тут огірки. Зараз я вам скажу навіть який гейм. Це котрий 15 гривень стоїть. Коштує 15 гривень. Ще якийсь тут у мене 14 гривень був. Це, ні, це журавльонок, це дешевий, 4 з чимось. Ну, нема. Немає ось огірків я.
По краю думала, буде цибуля рости. Просто мені її нікуди було тикнути. Я думаю, ну, тикну. А ось один огірок. Ой, боже ти мій. Одненький. Це огірок родничок. Отак. Одненький, з цілої пачки. Ну таке. Поливала, поливала, я стільки води сюди наносила лейкою. Га! До одного місця. Ось так. Ой, у мене малина. Це я виноград чубуками вирощувала. Мабуть, буде ще й цвісти. Всі пересадила, один залишився. Я думала, він мертвий, а він вижив. А це в мене малина. Я не знаю, що з неї буде. Але дивлюся, що вона начебто жива. Але пожовтіла вже, не вистачає їм, мабуть. Дуже багато, мабуть, козячої підстилки я даю. Треба купити заліза. А, у мене є в хелатній формі. Так. Треба буде побризкати. Ось звідси я всю полуницю висадила. <laughs> Одна залишилась, два кущики залишились. Мій персик. Ой, так він і не дуже хворіє. Цей мигдаль. Це був персик, але він переродився. Не дуже хворіє на курчавість. Ті персики геть зовсім захворіли, а це ні. Це в мене галерея, так би мовити. Ось я збила такий прохід. Я люблю такі штучки. Сама б'ю, сама. Навіть ось, бачите, не забрала ручку. Тут у мене ключі висіли. Люблю всяке таке. Ось у мене поварьошка висить. Знайшла в кар'єрі. Це я роблю зону віддиха. Тут була відпочинку. Тут була у мене мшанка, але вона вся здохла. Тому я два кущики залишилось. Я пересадила в інше місце, а сюди щось насиплю. Ну, камінь не буду сипати, бо листя сиплеться, тоді не собереш листя з каміння. Жерству, мабуть, оцю жовту насиплю, та й все. Бузина звідкись вона тут взялась. А це айва цвіте, я її формую кулькою. Гарно цвіте.
А це я щось вирізала, але я ще не знаю, що це буде. Він наче стоїть на полуобороті. Так, і хвостик залишила. Бачите, це хвостик. Так. Це в мене також тут така зона. Там під парканом у мене дрова. Пересадила осінню сюди хости. Такий декоративний куточок. Стригла спочатку таким парканчиком бірючину, а от тоді мені не сподобалось. Думаю, буду фігурки різних звірів буду різати. Так, ну все.